Сім автобусів фірми Ман згодом буде більше ще на два, презентували перед міськвиконкомом. З низькою посадкою зручні та містки. Тепер вони перевозитимуть городян по соціальному тарифу гривня 25, а пільговиків безкоштовно. Міський голова Руслан Токар назвав це продовженням політики справедливих тарифів. Для кого в першу чергу цей транспорт направлений? Це людям, яким повинні бути определенні условия. Тому це вибрані європейські марки, які сьогодні експлуатуються на. Дорогах Европы. Вот почему Никополь, европейский город, мы об этом всегда говорили. Давайте, может быть, на этом примере начнем. Этот автобус будет ходить с утра до вечера по кругу с перерывом, со своим графиком, разрывом 30-20 минут. Он будет без ну, постоянно курсировать, А те автобусы не будут уходить. То есть эти социальные автобусы будут менять те социальные проекты, которые были. Ну, гривна 50, это гривна 25. На цей транспорт місто не витратило жодної копійки. Запевнев міський голова. Автобуси вдалося придбати за рахунок залучених інвестицій. А об Слуговуватиме транспорт товариство «Екотрансмісто». Його керівник розповів про переваги таких автобусів. «Головне преимущество это екологічно чистий вид транспорту, який не загрязняє міст. Це економіка. Тобто дешевизна, топлива. На Це газ, газ, метан. Автобус може повністю опуститься на землю. Тобто він наклоняється, присідає, скажімо так. В народі він називається присідаючий автобус. Тобто, Мінімум, навіть не нужно делать большой шаг, там нет ступенек, если вы наблюдали. Нагадаємо, що тариф на перевезення по місту складає 2 гривни 50 копійок. Він діє з 20 січня цього року.